Вітаю вас на каналі English for Kids. Сьогодні працюємо з голосними літерами. Перша літера A у закритому складі читається Е. Fat, rat, pet, pen, set, can, set, can, fat, tap, mat, fat, rat, pen, can, fan, pet, set. У відкритому складі літера A читається як A. Fate, rate, pain, sate, cane, feign, mate, tape, feign, fate, pain, rate, cane, sate, mate, rate, fate, pain. Голосна літера I у закритому складі читається як І. Sit, pin, tin, rip, peel, read, fib, slim. Голосна літера I у відкритому складі читається як I. Sight, pine, tine, ripe, pile, ride, fibe, slime.
Щиро дякую за перегляд! З вас вподобайка та підписка.